Всім привіт! Ми продовжуємо грати в Kerbal Space Program. Як ви знаєте, в прошлій часті ми розбилися на острові через те, що я. Ой. Я сьогодні хочу трошки іначе зробити. Я сьогодні просто хочу. А може, політаємо на ракеті? <laughs> Ракета це завжди хорошо. Так, я вернувся. Були деякі труднощі. Так, я дещо класне придумав. Дуже класно. Ви побачите в кінці відео, що я придумав. Дуже класна штука. Дуже придуже класна штука. Грузися, в мене нерви не безконечні, як в тебе. Енергія. Так, ось до. Ні, я не в кінці відео. Я пос... десь так, коли вже в космосі буду, розкажу свою ідею. Так. Так, Kerbal X. Грузись, гадь. Мене бачиш вже із-за тебе, із-за твоїх загрузок скільки знімає. <coughs> Вибачте, ну я трошки захрипаю інколи. Захрипання треба. І якщо будете ставити більше лайків, я буду більше знімати Kerbal Space Program і остальних ігор. Ой. В общем, зараз я вернуся, коли буду в космосі. Для вас це буде пів секунди. Та тільки буде зелена стрілочка, і я взлітаю. Давай. Боже.
Що це? В общем, я вернусь. Я вже тут майже в космосі. Повернуся, коли вже буду тут. То. Так, тут я вже продовжую знімати в нас. І, як я казав, я розкажу свій задум. Я хочу відправитись сюди. Да, ось сюди. Тільки тепер мені треба не сладко жити, щоб туди потрапити. Нема? Думаю, все туди, куди мені нужно. Є? Це, це, а. Ні, значить, трошки не туди. Да, трошки треба. Значить, туди. Так, тепер М. Ще в інший поворот. М. Так, оця стрілочка, кстати, показує, куди ми движемось. Так, і треба постійно сміщати. Так, головне зупинитися вчасно. Все, треба так, ще. Все, зупиняємо. Як зупинити? Ікс. Тепер, коли зупинили, у нас ще є топливо, і тако робимо. Так. Ми відправимось так. По даному ми вже, я вже як метеор лечу. Стоп, стоп, стоп!
Да! А, парашут обірвався. Капець. Але хоч можна подивитись. <laughs> Начали серію з одного, а закінчили з другого, називається. Значить, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я прощаюсь.